Поцілуй мене сьогодні, поцілуй останній раз, поцілуй уста холодні, поцілуй без лишніх фраз, поцілуй телепатично, поцілуй, мов грім вночі, поцілуй на долю гіпнотично, поцілуй, а потім помовчи. Помовчи про наші ночі, помовчи про наші дні, помовчи, що напророчив, помовчи, що ми чудні. Розкажи, що мрієш нині, розкажи, що твориться в душі, розкажи, довірся берегині, розкажи, що ми єдині, рідні, не чужі.